Доброго дня! Сьогодні в E R P J S поговоримо про мультивалютність. При взаємодії з клієнтами та постачальниками при проведенні різних розрахунків завжди використовується валюта. За замовчуванням всі транзакції проводяться в базовій валюті, яка встановлюється в системі перед початком роботи, але також в системі є мультивалютність, яка дозволяє працювати з різними валютами у процесах і реєструвати будь-які операції в будь-якій валюті. В реєстрі валюта знаходяться всі валюти, які використовуються. В системі є можливість призначати певні валюти продажу та покупки для кожного клієнта та постачальника, ті валюти, в яких будуть виставлені рахунки фактури та замовлення постачальника відповідно. Але, формуючи транзакції по цим процесам, буде автоматично створено запис в обох валютах, і в базовій, і в іноземній. І відповідно дебіторську і кредиторську заборгованість можна буде бачити в обох валютах. Ось в рахунку фактурі постачальника в записі операцій бачимо транзакцію по обом валютам – базова та іноземна. Курси, по яким буде перерахована валюта в базову, знаходяться в реєстрі курсів валют, де встановлюються курси всіх валют до базової. Кожного разу, коли курс обміну валют змінюється, слід вводити новий запис до реєстру, а не змінювати існуючий. Це гарантує створення історії, яка потім буде використовуватися в звітах, в транзакціях та при визначенні курсових різниць в різних процесах. Щодо курсових різниць, у системі у різних документах формуються курсові різниці доходів або витрат по мірі зміни курсів валют. Наприклад, формуючи платіж клієнта по рахунку фактурі у валюті, за рахунок зміни курсу бачимо в транзакції курсову різницю. Дані курсові різниці відображаються на рахунках доходів і витрат по курсовій різниці, вказані вони в налаштуванні використання фінансових рахунків модуля «Фінанси». Також в системі є документ «Купівля-продаж валюти» на міжбанку, де можна проводити в одному документі поетапно процеси або купівлі, або продажу валюти. Кожен етап має відповідні операції, такі як гроші в дорозі, купівля-продаж валюти, де вказується реальний курс та комісія банку, повернення різниці, коли є залишок коштів після купівлі валюти, та зарахування купленої або проданої валюти на відповідний рахунок. По всім цим операціям окремо формуються транзакції. Отже, використання мультивалютності в процесах – це необхідний інструмент при роботі кожної компанії. Дякую за увагу!